Що в сталося? Зачиняємось! Кому ще по останні. Давай знову до тебе скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. <рес> ти мені скажи, у нас з тобою серйозно. А для тебе серйозно це як. От молодь. Тож не у під'їзді. Вибачте, міскіті. <рес> Опа! Братуха, я твоя житуха! Де я ти набрався цього! Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом. Люблю котів. А я собак. Чуєш? А раз удома. А хто питає? Зайду, гляну. Акуратно, у мене ж буток. Хто це за так? Ла пістола. Або я отримаю, що хочу, або з тобою. Говорити ми на кого ти нарвався ще ті відморозки. Я взагалі не в темі. Якого ти херачиш, у пийку коза! Якого ти втягнув мене в цю фігню! <звіт> Вітаю в <Нарні. звіт> І Скільки ж тут? Чотири ля чорт. Кожен отримує частку. Росіяни пуерториканець і юдеї. <звіт> чого? Ти чого? Я здоров я. Здоров я. А що буде зі мною, Тобі хана. Те, чого ти боїшся, від чого тікаєш, все одно нас дожене. Раджу пристебнутись. Що, бляха, відбувається. А стара або ми йдемо далі, або розходимося. Не розходимось. Stay, <плес> Доведи що ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно. Я все владнаю. <плес> Я так розумію, ти не єврей. бо образиться. <плес> ти мені подобаєшся.